Далі. Записали множення вектора на число, колінеарні вектори. Ми продовжуємо. Відкриваємо підручник, сторінка 157. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, запишіть номер 1718. Номер 1718. І так. Але перед тим, як виконати це завдання, які з векторів перерахованих колінеарні вектору А. Тобто в нас є певний вектор А за умовами. У нас є певний вектор А за умовами, який має координати 3 та мінус 2. Тепер, в якому випадку вектори, ну і, наприклад, є якийсь, ну візьмемо, да, вектор B. Візьмемо вектор B. Хоче. Момент. Записуємо його координати мінус 3, мінус 2. Пригадуємо, що для того, щоб в нас вектори були колінеарні, нам треба, правильно, координату х вектора А.
Ну, поділити треба.
Хоче. Ну, зробимо ось так. Координату х вектора А поділити на координату х вектора B і отримати певний коефіцієнт, назвемо його К1. Далі те саме зробити з координатами y. Тобто координата y вектора А поділити на координату y вектора B і отримати К2.
Ну, мінус 1 не дорівнює одному.
А далі, якщо К1 дорівнює К2, вектори колінеарні. Тобто, підставляючи значення, ми один раз запишемо формулу, а далі будемо визначати. <clears throat> Так. 3 поділити. Стоп, вектор нам не потрібен вже. 3 поділити на мінус 3 дорівнює мінус 1. І мінус 2 поділити на мінус 2 дорівнює 1. Мінус 1, Мілена вже сказала, не буде дорівнювати 1, так? Тому давайте так і запишемо. Вектори А і С, вектор А і вектор С неколінеарні. Зробили ось такий висновок.
Так, ну, Б правильно.
Вектор А і вектор Б. Та я хотів вже наперед. Вектор А і вектор Б неколінеарні. Продовжуємо. Так, вектор С має координати мінус 6, 4. Вектор С має координати мінус 6, 4. І так само перевіряємо його колінеарність з вектором А. Тобто так само. Так, А у нас ось. 3 поділити на мінус 6 і мінус 2 поділити на 4.
Ну, всі колінеарні. Ну, мінус 1 друга дорівнює мінус 1 другій.
Дорівнює. Мінус 1 друга дорівнює мінус 1 друга, тобто ці значення рівні між собою, значить, зробили висновок, що вектор А і вектор С колінеарні. Записали про це. Продовжуємо. Продовжуємо. Вектор D. Вектор D має координати 3 других і мінус 1. 3 других і мінус 1. Тобто тепер 3 поділити на 3 других дорівнює і мінус 2 поділити на мінус 1. Ось так, щоб було зрозуміло. 3 поділити на 3 других. Можна записати ось таким чином. 3 поділити на 3 других.
Ну, 2 дорівнює 2.
3 помножити на 2 третіх. 3, 3 скоротили.
Ну, 2 дорівнює 2.
2 дорівнює, так, 2 дорівнює 2 виходить, що. Виходить, що в нас тут двійка. Мінус 2 поділити на мінус 1 теж двійка, тобто 2 дорівнює 2, значить вектори А і Д. А і Д колінеарні. Четверте. Вектор D розглянули, залишається 2. Вектор Е. Вектор Е, який має координати мінус 1, мінус 2 третіх. І так само перевіряємо 3 поділити на мінус 1 і мінус 2 поділити на мінус 2 третіх. В першому швиденько 3 поділили на мінус 1, що вийде?
Мінус 3.
Мінус 3. Тут ми можемо зробити ось так. Мінус 2 Поділити на мінус 2 третіх. Або ж не забуваємо, що при діленні другий дріб ми перевертаємо. Мінус 3 других дорівнює.
Ну, мінус 3.
Чому мінус 3? Просто 3.
А, 3.
Просто 3. І, відповідно, зробили висновок, що мінус 3 не дорівнює 3. Значить, відштовхуючись від цього, зробили висновок, що вектори А і Е, вектор А і вектор Е неколінеарні. Так, далі продовжуємо.
Вообще спокійно.
Ну, продовжуємо. Вектор F мінус 3 корінь з 2 і друга координата 2 корінь з 2. Так, тепер перевіряємо. 3 поділити на мінус 3 корінь з 2. Так, дорівнює. І мінус 2 поділити на 2 корінь з 2. Дорівнює. Тепер, що в нас залишається в першому?
Ну,
Зробимо ось так. Залишається 1 поділити на мінус корінь з 2.
мінус корінь з 2?
Ну, давайте цей мінус перенесемо перед дробом, поставимо і позбавимося від ірраціональності. Тобто 1 домножимо на корінь з 2 і корінь з 2 на корінь з 2. Корінь з 2 помножити на корінь з 2.
Корінь з 2 на 2.
Тоді в нас залишається корінь з 2 поділити на 2. Далі в знаменнику зробимо, в знаменнику, в другому дробі зробимо так само. 2 і 2 скоротили. Залишається. А, стоп. Стоп, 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 стоп. Мінус загубили. Мінус загубили. Да? Да, мінус загубили. Тепер залишається в нас мінус 1 поділити на корінь з 2. На корінь з 2. Зробили ту саму дію. 1 домножили на корінь з 2. І корінь з 2 домножили на корінь з 2. Позбавляємося від ірраціональності в знаменнику дробу.
Ну, теж корінь з 2 на 2. Мінус.
Виходить так само мінус корінь з 2 на 2.
Тоді колінарні.
Тоді ми робимо висновок, що вони колінеарні. Так і записуємо вектор А Вектор А і вектор F колінеарні. Далі. Тепер серед векторів укажіть пари, тобто завдання доволі схоже, тільки тепер, якщо там ми брали один вектор, порівнювали з усіма, в цьому випадку ми беремо усі вектори і порівнюємо їх з усіма. Ну, яким чином зручніше це буде зробити? Беремо спочатку, беремо вектор А і вектор Б розглядаємо. Вектор А має координати 1, мінус 2, вектор Б мінус 3, мінус 6. Тобто розглядаємо спочатку колінеарність векторів А і Б. 1 поділити на мінус 3, мінус 2 поділити на мінус 6. Тут у нас мінус 1 третя, зрозуміло. В другому що в нас вийде?
1 третя.
1 третя. Колінеарні вектори?
Ні.
Ні. Мінус 1 третя не дорівнює 1 третій. Тому вказуємо, що вектор А і вектор не те. Секунду. Вектор А і вектор С неколінеарні. Далі. І так всі по колу перевіряємо. Тобто в порядку зменшення воно буде зручніше. Вектор А 1 мінус 2. Далі перевіряємо, з А перевірили, тепер вектор С буде мати координати мінус 4, 8. Так. Тепер 1 поділити на мінус 4 і мінус 2 поділити на 8. Спочатку що вийде? Мінус.
Ну, мінус 1 четверта.
І в другому
У другої теж мінус 1 четверта.
мінус 1 четверта. Зробили висновок, що вектор А і вектор С. Зробили висновок, що вектор А і вектор С колінеарні.
Тепер те саме виконуємо з вектором D. А1, мінус 2. І вектор D буде мати координати мінус 1, 2. Те саме. Тут взагалі все просто 1 на мінус 1 дорівнює і мінус 2 на 2 дорівнює. Мінус 1 не дорівнюватиме 1. Мінус 1 не дорівнює 1. Тому зробили висновок, що вектор А і вектор D не колінеарні. Ким спочатку переглянемо?
Ну, з С, Д.
З С, потім з D. Тобто вектор B мінус 3, мінус 6 має координати, вектор С мінус 4, 8. Мінус 4, 8. Так. Розглянемо. Мінус 3 поділити на мінус 4 дорівнює мінус 6 поділити на 8. Дорівнює. Тут у нас 3 четвертих так і залишиться. В другому що вийде? Ну,
А, мінус 3 четвертих.
мінус 3 четвертих. 3 четвертих не дорівнює мінус 3 четвертим. Тобто, знову ж таки, зробили висновок, вектор B і вектор D не колінеарні. Вектор B і вектор D. О, вектор B і вектор С. Поспішив трошечки. Вектор B і вектор С не колінеарні. Далі. П'яте. Тепер вектор B перевіряємо з вектором D. Вектор B перевіряємо з вектором D. Вектор B мінус 3, мінус 6. Вектор D ми записували мінус 1, мінус 2. Так, мінус 3 поділити на мінус 1 і мінус 6 поділити на мінус 2.
Що в нас в першому виходить? Подивилися, подумали.
3.
Ну, 3, а в другому теж 3.
3. І в другому теж 3. 3 дорівнює 3, значить вектор B і вектор D. І вектор D зробили висновок колінеарні. І залишається останнє перевірити вектор С і вектор D. Вектор С має координати мінус 4, 8. Вектор D має координати мінус 1, мінус 2. Мінус 4 поділити на мінус 1 дорівнює і 8 поділити на мінус 2 дорівнює. Якщо ми мінус 4 поділимо на мінус 1, що в нас вийде?
4.
4. 8 на мінус 2
Мінус 4.
мінус 4. Так, 4 не дорівнює мінус 4. Зробили висновок, що вектор С і вектор D не колінеарні. Зробили висновок, що вектори не колінеарні. Записали. Параграф 5.17. Виконати письмово номер 1726. Вам там треба буде довести, що вектори АБ і СД колінеарні.